Доброго дня, компанія «Автопарк». До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Touran 2010 року випуску, оснащений 2-літровим турбодизельним двигуном. По стану лакофарбового покриття питань та нарікань немає, фарбовано всього декілька елементів. Давайте перейдемо до комплектації. Нас відразу зустрічає повний електропакет, мультикермо, круїз, датчик світла та дощу, підігрів передніх сидінь, сенсорна мультимедіа. Також у нас є автопарковка, парковочні асистенти, режим снігу. Саме головне у нас іде ззаду. Нас відразу зустрічає телевізор для задніх пасажирів та їхня індивідуальна мультимедіа. По автомобілю ніяких нарікань зараз немає, як технічно справний. Переглянути автомобіль можна на кільцевій дорозі 60, це Солонка навпроти нового Епіцентру.